Друзі, маємо такий стільчик для годування дитячий Чіко. Ну, моделька не знаю, як називається. Такий позаду є опис. Ну, дуже прикольна штука. З однієї сторони на ножках коліщата, з іншої упори. Плюс коліщатка блокується. Спинка має три положення. Натискаючи на спинки фіксатор, можемо переміщати у різні положення. Ну і крім цього, ще стільчик регулюється по висоті. Але яка проблема? Стільчик погано складається. Ну, коли він у розложеному стані, оці фіксатори, які по боках, ну, дуже важко нажимаються. Тобто жінка їх не може сама натиснути. Тобто я з великим зусиллям, коли трішки натискаю, фіксатор нажимається. Але в момент, коли повністю фіксатор видвинутий, я не можу рукою нажати. Тобто якась проблема всередині механізму. Ну, зараз що? Спробую розібрати. Через низ доступ є, але дуже поганий, тому те, що я бачу, у нас два саморізи, зараз я їх відкручу, ну і спробую. Можливо, ця частина видвинеться. Тут саморіз довгий, тут короткий. Розібрав, чи точніше відкрутив, але зніматися не хоче. Так, дивимося, у нас з двох частин. Так, всередині є пружинка, зараз спробую розібрати, бо незручно однією рукою. Так, оцю частину, ручка, потрібно піддіти і здвинути вверх. Ось по іншу сторону стоять такі фіксатори, один і інший. Потрібно легенько піддіти і потягнути вверх. І ще в нас будуть два саморізи. Так виглядає механізм. Звичайна ручка, яка піднімає, вона конусоподібна. І тут кнопочка теж конусоподібна, яка виїжджає, заставляє цей виступ виїжджати. Ну і, звичайно, що пружинка це все придавлює.
Що, легенька вироботка є. Зараз я дрібною наждачкою пройдуся. Так, подивимося. Тут у нас без вироботки. Намазати просто звичайним силіконом, і я думаю, що буде працювати. Наносимо на поверхні тертя ну, мастило будь-яке. Якщо в звичайному домі можна використати, ну, навіть якийсь густий крем для рук, оксолінова мазь, вазелін якийсь медичний, ну, тобто будь-яку смазку, яка буде покращувати тертя об поверхню. Зараз зберу, подивимося, що вийшло. Ну що, друзі, все вийшло. Механізми натискаються дуже легко. Так що достатньо було смазки. І весь механізм зафункціонував. Так що, друзі, в кого така проблема, вирішуємо своїми руками. Обов'язково ставте лайк, підписуємось на канал. До нових відео.